Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в математичну дидактичну гру, яка називається «Визнач». Ми з вами будемо порівнювати, визначати, хто або що високе, низьке, велике, мале. Зараз ми почнемо з високого, низького. На картинках будуть з'являтися малюнки, ми з вами будемо їх порівнювати. І якщо ви скажете правильно, хто високий, тоді та картинка почне качатися. Розпочинаємо. Давайте. Хто це? Лось і їжачок. Скажіть мені, хто високий, а хто низький? Так, лось високий. Молодці, давайте далі. На цьому малюнку у нас кущ і дерево. Скажіть мені, що високе, а що низьке? Так, кущ низький, а дерево високе. Молодці. Далі. На цьому малюночку у нас дівчинка та хлопчик. А ну скажіть, хто високий? Хлопчик. Так, далі. Це зебра у нас і жирафа. Хто з них високий? Жирафа, так. А зебра яка? Низька, молодці. Давайте тут подивимося. Це в нас стільчик і шафа. Стільчик який? Низький, а шафа висока. Так, молодці, ви добре працюєте. Давайте тепер з вами ми будемо визначати, хто або що великий, малий. Подивіться уважно, це будинок. Він який? Великий, так. Якщо будинок великий, то автомобіль який? Малий. Так, зрозуміли як? Давайте далі. На цьому малюночку у нас є хто? Котик і корова. Так. Скажіть мені, будь ласка, котик який? Котик малий, так, а корова велика. Так, дивіться, молодці. Далі, на цьому малюночку у нас є такий торт і кекс. Скажіть, що тут велике, а що мале?
Так, правильно, кекс малий, торт великий. Молодці. О, дивіться, тортик покачався, тому що ви відповіли правильно. Далі, ось у нас така пташка і черв'ячок. Скажіть, хто маленький? Черв'ячок, так. А великий хто? Пташка велика, так, подивіться, молодці. Дітки, ви дуже гарно попрацювали. Дякую вам за старання і буду чекати нашої наступної зустрічі, коли ми можемо з вами погратися.